Круглий стіл у Саксаганській прокуратурі зібрав правоохоронців, представників місцевої влади, громадських об'єднань, організацій та просто небайдужих мешканців району. Захід, який був ініційований прокурором району, перш за все задля висвітлення актуальних проблем, пошуку ефективних шляхів вирішення питань щодо незаконного обігу наркотиків, металобрухту та грального бізнесу в районі. З одного боку, робота в районі по цим напрямкам ведеться, з іншого – проблеми не втрачають актуальності.
Єдиним показником ефективності в роботі на вказаних напрямках, я вважаю, буде повна відсутність в районі гральних закладів, пунктів прийому металобрухту та продажу наркотичних засобів. Я сподіваюся на конструктивну співпрацю, на допомогу органам правоохоронним в вирішенні цих питань.
Незаконний гральний бізнес, було зазначено під час наради, відтепер у зоні особливої уваги. Правоохоронці запевнили, таке відношення не тимчасове. А отже, власникам таких сумнівно прибуткових місць порадили згортати справи у районі.
Це ганебне явище на території району ми з вами всі спільно в змозі подолати. Я хочу ще раз звернутися, по-перше, до осіб, які здають свої приміщення в оренду для здійснення цієї незаконної діяльності. Негайно всі договори оренди повинні будуть розторгнуті. Звертаюся до осіб, які здійснюють цю незаконну діяльність, щоб зрозуміли те, що ніякого кроку назад не буде. Не треба чекати, зачиняти свої гральні заклади і е, вважати, що це якась там е, піар-акція. Ми налаштовані на викорення цього бізнесу в лапках з території Саксаганського району.
На чималу допомогу та підтримку у цих питаннях правоохоронці розраховують і з боку населення.
Отдельно взятая структура своими действиями победить эти явления не сможет, потому что зачастую недостаток информации, зачастую население может и подсказать нам больше, проявив таким образом свою гражданскую активность. Поэтому мы рассчитываем на помощь общественности района в данном направлении. Со своей стороны хочу сказать, что мы готовы к совместным действиям во всех трех указанных направлениях.
Обеспечить полностью прозрачные действия милиции, чтобы было понятно, что мы делаем, как мы делаем, почему мы делаем.
Серед найболючіших питань сьогодення знову діяльність незаконних пунктів прийому металобрухту. Як зазначив Юрій Красножон, заступник голови Саксаганського району, діє три законних пункти прийому металобрухту, решта інші – пряме порушення законодавства. Їх діяльність завдає відчутну шкоду як кожному окремому мешканцю району, так і установам та організаціям. Так, наприклад, нещодавно злочинці ледь не залишили без зв'язку другу міськлікарню.
Доходить до того, що буквально два тижні назад тисячка чуть не залишилася без електрозв'язку. Я вважаю, це телефонна зв'язь. Тому що була попитка вирізати дюкер, який проходить через балку Калетіна. Але спільними діяннями ми ці правопорушення попередили, як я знаю, вони були схвачені.
В районі через таких шукачів металу працюють в обмеженому режимі дев'ятнадцять ліфтів, постійно викрадаються кришки люків, що може призвести до травмування мешканців.
На жаль, люки як були вкрадені, так вони вкрадені. Ми якось стараємося з цим боротися. Наказуємо представників сітєвиків, які, у якого на балансі ці оглядові колодці та інше. На жаль, вони мають змогу у з браку коштів накривати тільки саморобними і тільки в деяких місцях на проїзних частинах тільки можуть встановлювати стандартні, стандартні кришки, які не відповідають от тій нагальній потребі територіальної громади, яка зараз є. На жаль, доходить до того, що деякі мешканці, не буду казати нашого Саксаганського району, я впевнений, і усього міста в цілому, які вважають слово демократію, ну, я, таке слово є російською, вседозволеність. І потім приходять до такого випадку, що, на жаль, вони працюють уночі, да, Роман Олександрович? І дуже важко органам правопорядку е, ну, якби оперативно здійснювати свої законні методи по боротьбі з цими е, правопорушниками.
Для роботи та контролю за цими озвученими питаннями було вирішено створити спеціальну робочу групу, яка збиратиметься не рідше, ніж раз на квартал. На цих засіданнях розраховують чути лише про конкретні кроки, а результатом вважатимуть лише зменшення рівня злочинності в районі та відсутність звернень громадян щодо проблемних питань.